Доброго дня! У цьому відео ми проведемо огляд навчального курсу «Бухгалтерський облік в прикладному рішенні Баз Куб від Центру сертифікованого навчання ПРОКОМ. Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з прикладним рішенням Баз Куб. Слухачі практично освоюють механізми бухгалтерського обліку в прикладному рішенні БАС комплексне управління підприємством. Для кого призначений цей курс. Слухачі курсу як бухгалтери-початківці, так і фахівці з досвідом роботи, які прагнуть освоїти принципи і прийоми коректної роботи в Баз-Куб та базові сервісні механізми системи, ознайомитися з методикою правильної організації бухгалтерського обліку в прикладному рішенні, зрозуміти основні принципи формування кореспонденції бухгалтерських рахунків в програмі та отримати відповіді на питання щодо обліку на власному підприємстві. Курс рекомендований користувачам, які знайомі з механізмами оперативного контуру прикладного рішення Бас ЄРП або оперативного контуру прикладного рішення БАС КУП. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс є практикумом, який базується на наскрізному прикладі і охоплює основні аспекти обліку господарської діяльності підприємства від заповнення нормативно-довідкової інформації і введення первинних документів до отримання різноманітних звітів і формування регламентованої звітності. На заняттях виконуються тільки практичні завдання. На заняттях слухач має можливість отримати методичні рекомендації щодо ведення обліку і відповіді на конкретні питання відповідно до теми курсу. Теоретична інформація та знайомство з базовим глосарієм надаються через методичний посібник. Чому навчиться слухач на курсі? У процесі роботи слухачі засвоять основні принципи та методи ведення регламентованого обліку в конфігурації та набудуть навичок використання їх в процесі роботи, набудуть розуміння взаємозв'язків між об'єктами конфігурації, розглянуть принципи обліку ПДВ і взаєморозрахунків з контрагентами, опанують методику обліку необоротних активів, працюватимуть з налаштуваннями рахунків обліку для формування бухгалтерських проводок. Засвоїть методику аналізу оперативної інформації регламентованого обліку за допомогою оперативних звітів до формування проводок, навчаться роботи налаштування користувацьких звітів, де проходять заняття та яка вартість курсу. Курс доступний у двох форматах: офлайн у Києві та Запоріжжі та онлайн. Про можливість навчання в офлайн форматі та актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті. Які формати онлайн навчання доступні в CSNPRCOM? Це індивідуальні відеокурси, які передбачають самостійну роботу по відео з перевіркою домашніх завдань, зворотній зв'язок з викладачем по поточних питаннях у персональному чаті. Та відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Також доступні групові онлайн-заняття, які проводяться в форматі інтерактивних онлайн-занять в загальному чаті, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. В цьому форматі також доступні відеозаписи занять групи, в якій ви навчаєтесь. Як проходять групові онлайн-заняття в CSN Procom? Навчання тільки в міні-групах від 4 до 6 осіб. Заняття в загальному чаті Google Meet. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Наскільки курс відповідає реальним задачам практики. Заняття проводять сертифіковані фахівці з практичним досвідом роботи, в тому числі на проєктах впровадження. Це надає можливість реалізовувати прив'язку навчальних прикладів до реальних задач, які найчастіше виникають на проєктах автоматизації. Що необхідно для старту навчання. Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надаються доступ до навчального серверу з вже завантаженою учбовою інформаційною базою, методичні матеріали в друкованій формі для попереднього ознайомлення. При виборі групових занять надається інструкція по роботі з Google Meet та посилання на підключення до занять своєї групи. Для роботи в ПЗ необхідна тільки наявність облікового запису Google. При виборі індивідуального відеокурсу надаються підключення до онлайн-кабінету 24 на 7 на період навчання та підключення до індивідуального чату з викладачем для консультацій та постійної комунікації протягом курсу. Які навчальні матеріали отримує у підсумку Слухач курсу, це методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу та практичні завдання, що виконуються на заняттях. Методичні презентації розроблені викладачами ЦСН. Відеозаписи всіх занять терміном на 3 місяці. Та інформаційна база бас база для проходження практичних завдань. Яке свідоцтво отримує слухач після проходження курсу? Це свідоцтво про проходження курсу від Центру сертифікованого навчання ПРОКОМ. Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графік навчання? Тривалість курсу 24 академічні години практичних занять. Для формату індивідуального відеокурсу це 24 години відеозаписів практичних занять. При виборі групових занять, можливі денна, вечірня форма навчання або групи вихідного дня. Графік підбирає адміністратор з урахуванням побажань слухача. При стандартному графіку навчання 2-3 заняття на тиждень по 2-3 години курс можна пройти за 6 днів. При індивідуальному відеокурсі ви займаєтесь в будь-який зручний для вас час та у зручному для вас темпі. Як записатися на курс? Записатися на курс ви можете будь-яким зручним для вас способом: подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті або написати нашим адміністраторам на пошту або в соціальних мережах. Навчатися з проком це легко.